І хочу перед початком, перед тим, як ми почнемо, торкнемося до слова, щоб ми отак сидячи, схилили голови в молитві і звернулися до Бога. Батько Небесний, ми просимо, аби Ти Духом Своїм Святим торкнувся наших сердець, нашого розуму, аби Ти повпливав на нас, аби ми відчули Тебе, аби наше серце було сприйняте для того, що Ти хочеш нам сьогодні сказати. Згадуючи те, що Ти зробив для нас на Голгофі, Твій план взагалі спасіння, який Ти придумав для того, щоб ми були разом з Тобою, ми хочемо віддячити і на другу сторону хочемо оновити з Тобою заповіт. Тому веди нас і будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я сьогодні хочу з вами поговорити тему, на наступну тему. Називається вона «Ви соль землі». Буду тримати свій конспект в руках. Надіюсь, вам це не буде заважати. Мені це, наприклад, не буде заважати. Надіюсь, і вам також це не буде заважати. Чому саме про сіль і чому саме на вечерю? Ви знаєте, сіль в Писанні, вона має певний свій образ. Коли я звертаюсь до вас, ви сіль землі. Що ви відчуваєте, коли до вас так звертаюсь? Ви сіль землі. Ви відчуваєте якусь особливість? Відчуваєте щось, ну, надзвичайне, що ви не, не щось таке посередковане, а ви щось особливе. Ви сіль землі. Сіль в Біблії, вона чисто, символізує чистоту, вірність, непідкупність, збереження від зіпсування і заповіт з Богом. Бо якщо ви пам'ятаєте, в книзі Левита було написано так: якщо ти приходиш і приносиш жертву, не забудь її посолити. Цікаво. Якщо ти приносиш жертву, не забудь її посолити, бо вона має бути соленою. Я коли подивився, знаєте, коли я кажу тут в Чехії, кажу, що я учився на двойки і одиниці, мене тут дуже поважають.
Ну, ви розумієте, да? Я кажу, я вчився на двойки і одиниці, я не розумію, що тут, про що тут говориться. Мені кажуть, о, ти хороша людина. Да, але я хотів би, щоб ми зараз подивилися на сіль як на хімічний елемент. З чого складається сіль? Знаєте, хімічний елемент, як, як вона пишеться? Натрій, хлор. Це склад солі, хімічний елемент солі. А якщо подивитися на ці елементи по окремості, наприклад, натрій. Натрій – це елемент такий, знаєте, надзвичайно вибухонебезпечний елемент сам по собі. Він не може бути в відкритому повітрі, бо він вибухає. Тобто він такий вибух, вибуховий. О, ось там уже вам вся проповідь є. Е, ось це натрій. Людина без Бога вибухонебезпечна, нестабільна та імпульсивна. Оце, ну, от справжній натрій. А тепер подивимося хлор. Що таке хлор? Хлор – це, от як там, гріхо, гріховний світ, токсичний, руйнівний та духовно задушливий. Оце от натрій і хлор по окремості. А тепер, якщо подивитися в поєднанні, виходить що? Що виходить? Стає щось надзвичайне, щось особливе. Ви знаєте, як в хімії е, називається поєднання, коли поєднується натрій, ну не тільки натрій, а один елемент з іншим елементом? Можливо, хтось недавно закінчив школу, а я знаю, що в нас був хімік один, але його нема. То він би нам допоміг в цьому питанні. Що, що, як це називається цей процес? Цей процес називається іонний зв'язок. Коли нестійкі елементи стають стабільними за рахунок передачі частинки себе іншому. Оцей іонний зв'язок відбувається від, завдяки передачі частинки себе іншому. Тобто, те, що було нестабільним, натрій, став стабільним за Цікаво, що навіть натрій і хлор, вони, ну, самі по собі дуже такі е, важкі елементи, але в поєднанні вони стають дуже цікавими. Коли Христос бере грішника, тобто натрій, і торкається його своєю благодаттю, що відбувається? Відбувається оцей іонний зв'язок.
Тобто відбувається створення нової істоти, корисної, надзвичайної і в той же час незвичайної. Ви можете, до вас є тут той, хто хоч раз в своєму житті готував їжу. Є такі? Підніміть руку, щоб я хоч подивився. Чоловіки особливо мене цікавлять, чи вміють вони готувати. Є, є чоловіки, вміють готувати. А скажіть мені, будь ласка, чи можете ви замінити сіль? Бачу цей мікрофон, щось візьму собі інший. Так, так буде краще. О, але в мене щось тепер висить. Почекайте. Такі бувають з сучасними технологіями, такі бувають інколи проблеми. Добре. Е, що, чим можна замінити? Повторю питання. Чим можна замінити сіль? Скажіть мені. От, ну, от ви вже там десь стикалися. Добре. Е, ті, які досвідчені кухарки, скажіть, будь ласка, чи можливо сіль чимось замінити? Неможливо. Що-що? Просто уявляти, що воно солене. Це так, таке, ага, ага, да, типу ефект плацебо, да? Спробувати. Ну, не знаю, чи вдасться вам, чи ні. Але, друзі, я хочу сказати, що сіль неможливо нічим замінити. А тепер уявіть, Христос, звертаючи до вас, називає вас сіллю. Каже, ви є сіль. Він каже, що, от тепер уявіть, що він каже, що вас неможливо замінити. Вас неможливо замінити на щось інше. І коли він називає вас солью землі, приходячи в цей світ, він каже, я прийшов померти за вас, тому що вас неможливо замінити на щось інше. Тому що ви дуже цінні. А тепер давайте подивимось ще на один момент. На один момент. Чи можливо, чи може сіль втратити свою силу? Або коли сіль втрачає свою силу? Сіль втрачає свою силу тільки тоді, коли вона вступає в зв'язок з чимось іншим. От, наприклад, якщо я вступаю в силу з чимось, що є в світі, я втрачаю свою силу. Тому що я вже не стаю солью. Я вже свої якості віддав.
А Христос очікує від нас, що ми залишатимемося солью, тому що сіль надає смак. Сіль не стає головною. Ви повинні помітити, вона не стає головною в їжі, але вона, саме вона, підкреслює смак. Якщо багато солі, що відбувається? Їжу просто неможливо їсти. Якщо мало солі, вона також не смачна. А якщо солі досталь, то і їжа стає смачною. Сіль, вона, як ми вже там бачимо, бачили на екрані, сіль, вона очищує і лікує. Сіль, вона, ви знаєте, що сіль, вона, коли очищує, вона завдає болю. Не знаю, чули такий вираз? Не, не сип мені соль на рану, бо дуже пече. Але раніше використовували саме сіль як дезінфекцію, як дезінфектор. Коли невеличка рана, дезінфікували саме солью, тому що сіль, вона хоч і робила невеличкий опік, але вона і вбивала всі мікроби. І рана швидше загоювалася. Тому інколи, коли Христос, як справжня сіль, приходить в наше життя, інколи в нашому житті відбувається якась біль, щось стає важке, тяжке, болюче. Але це тільки для того, щоб ми отримали очищення. Другий, який, який, яка ще є особливість у солі? Коли ти з'їси щось солене, то сіль викликає спрагу. Ти хочеш пити. А тепер уявіть у духовному житті, що Христос називає вас сіллю землі. Він хоче, щоб ви, я, викликали спрагу у тих людей, які мене оточують. Спрагу по чому? По воді живій. Пам'ятаєте, коли Христос прийшов до самарянки у колодязя, що Він сказав? Він каже, якби ти знала, хто просить у тебе пити, то ти б сама попросила в мене пити. І я б дав тобі. І хто поп'є мою воду, той не буде жаждать, спрагнути знову ніколи взагалі. Тому Христос хоче, щоб ми, як сіль, викликали спрагу у тих людей, які нас оточують.
А тепер ви можете задати питання: пастор, ну добре, про сіль можемо говорити ще багато, а як це все поєднати з вечерею? Що ти хочеш нам цим сказати? Друзі, ви знаєте, я дуже, дуже добре бачу саме сіль елементом вечері Господньої. Чому? Тому що коли на Оливковій горі Ісус молився в Гефсиманському саду, там Він узяв на себе всю токсичність цього світу. Якщо подивимось, цей хлор токсичний в світі. І, і що він зробив? Він взяв токсичність всього світу на себе, плюс взяв оцей вибухонебезпечний матеріал мене, який вибухає, поєднав це і зробив щось надзвичайне. І саме це зробив він на Голгофі. Він приніс себе в жертву. Він розумів, що інакше не з'явилося б щось цінне, не з'явилося щось потужне. Сіль. Ісус на Оливовій горі став для нас сіллю заповіту. Він став тим об'єднуючим елементом, який об'єднав нас в цьому вибухонебезпечному світі, вірніше, мене вибухонебезпечному, в токсичному світі, об'єднав в одне для того, щоб я був чимось надзвичайним. Він зберіг нас від вічної смерті, саме на Голгофі, дав смак нашому життю, приніс зцілення нашим ранам, пробудив у серцях справу до, спрагу до живої води. Саме Христос це зробив. Якщо ви проаналізуєте своє життя, ви побачите, що тільки завдяки ньому ви можете це все розуміти, знати і відчувати. Вечеря Господня – це момент, коли ми згадуємо Його рішучий вибір зробити щось для нас, робити, зробити щось нам. Сьогодні, коли ми беремо хліб і чашу, давайте задамо собі наступні питання. Чи залишаюсь я сіллю для тих, хто мене оточує? Чи не змішався я з цим світом? Чи приносить моє життя смак іншим? Чи зберігаю я чистоту в домі, в серці, у стосунках? Чи викликає моє життя спрагу по Богові в тих, з ким я поруч знаходжусь?
Вечеря – це момент відновлення заповіту з Христом, який на Оливовій горі сказав: «Не моя воля, а твоя нехай буде». Чи готові ви сказати Богу: не моя воля, не так, як я хочу, а так, як ти хочеш, нехай буде? І те, як ми вже говорили, на Голгофі відбулася найбільша реакція в історії. Гріх людства об'єднався з неосяжною Божою благодаттю. Ви знаєте, на Середньому Сході була раніше така традиція, коли люди заключали певний заповіт один між одним, вони брали щепотку солі з свого мішечка, який вони завжди носили з собою, що це було як традиція. Вони носили завжди з собою сіль, і сіль це інколи було навіть як на вагу з золотом. І вони брали оцей шматочок своєї, такий пучочок солі, брали і змішували з пучочком солі іншої людини. І вони казали один одному: а тепер нехай хтось відділить твою соль від моєї солі. Якщо ніхто не зможе від'єднати, то нехай такий міцний союз буде між мною і тобою. І тому сьогодні, друзі, ми змішуємо свою соль з Господом. Ми сьогодні заключаємо, перезаключаємо заповіт, об'єднуючись з Господом. Тим самим говорячи, ну тепер нехай хтось розділе мене з тобою. Тому що неможливо, коли змішаєш дві солі одну з одною, як ти її розділиш? Ти ж не зможеш відділити одну крупичку від іншої і сказати, це моя, а це твоя, особливо коли вона перемішана. Тому сьогодні Христос хоче, щоб ми з Ним об'єдналися, щоб ми з Ним з'єдналися, щоб оцей вибухонебезпечний Аветік, живущий в цьому гріховному світі токсичному, ви можете підставити своє ім'я, об'єднався і став сіллю для цього світу. Об'єднався в Христі. Який ми можемо зробити коротенький підсумок з того, що ми, про що ми сьогодні говорили? Сіль зберігає. І ми з вами зберігаємо цей світ. Хочете ви вірити в це чи не хочете, але на християнах дуже багато чого залежить. Сіль дає смак.
Друзі, і наше життя, воно дає смак, тому що ми не такі, як світ. Ми інші. Ми приносимо радість, якщо ми її розуміємо, бачимо. Сіль лікує. Ми також через Христа приносимо зцілення. Ми також через Христа додаємо чогось особливого. Сіль викликає спрагу. Людина бачить Христа в нас, і вона прагне пізнати Його. І вона хоче дізнатися про Нього. Сіль може втратити силу. Тому ми маємо берегти своє серце для того, щоб не втратити ту силу, яку Господь наділив нас. На Оливовій горі Ісус став джерелом справжньої солі заповіту. Тому Він очікує і від нас справжності, щоб ми були справжні, особливо коли ми зараз будемо згадувати вечерю, те, що відбувалося там. Щоб ми були справжні і сіль, яку ми знаємо в своєму житті, вона також була особливою. Те, що зробило нас солоним. Що нас зробило солоним? Христос. Тому сьогодні, коли ми будемо згадувати про життя і смерть Ісуса Христа в своїх подумках, можливо, ви згадаєте якесь особливе чудо життя Ісуса Христа. Можливо, ви згадаєте те, як Він себе поводив. Можливо, ви згадаєте те, як Він дозволяв, щоб грішна людина знущалася над ним. Можливо, ви згадаєте Його, не знаю, от ви читали Євангеліє, і ви просто уявили Його погляд, з яким Він подивився на ту грішницю, яку хотіли побити. Можливо, ви згадаєте те, як Він відносився до тих людей, яких просто відкидало взагалі суспільство. Я не знаю, що ви згадаєте. Що в вашому серці найбільше закарбувалося? Який Христос закарбувався в вашому серці? Але згадуючи саме Його, сьогодні ми будемо з вами оновлювати заповіт. Те, який ми колись заключили, коли віддали своє життя Йому, коли ми прийняли хрещення. Сьогодні ми оновлюємо цей заповіт, говорячи, тепер не я живу, а живе в мені Христос. Тепер я хочу бути сіллю для цього світу. І зараз я хочу, щоб ми з вами звернулися до Бога.
Отак от сидячи, схиливши голови, декілька хвилин просто порозмірковуйте про нього. Продум, подумайте, який він в вашому житті, що він робить для вас. Подумайте про те, як він ніжно обіймає вам, вас, коли вам тяжко. Подумайте про те, як він піклується про вас тоді, коли ви навіть цього уявити не можете. Подумайте про те, хто він є для вас. Ісусе, ми дякуємо Тобі, що Ти зробив заради нас на Голгофі. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов в цей світ, залишивши славу і зробившись рабом для людства, перебував тут серед нас. Ти не мав ні вида якогось особливого, ні величі, яку ти маєш по праву. Ти прийшов і почав омивати ноги нам. Ти почав, ти, ти показав, як ти полюбив нас. Тому, Батько, сьогодні ми хочемо бути такими, як ти, особливими, сіллю для цього світу. Тому, заключаючи заповіт з тобою, перезаключаючи заповіт з тобою, ми хочемо, щоб ти по-особливому змінив наші серця напередодні Нового року, який є перед нами, напередодні того, що ти приготував нам в новому році. Нехай наше серце буде особливим, наповнено тобою, змінене тобою. І нехай наше серце несе цьому світу ту сіль, яку ти вклав в нас, ту особливість. Будь в нас, будь з нами і будь прославлений. Дякуємо тобі за все, Господь. Дякуємо і славимо Тебе, величаємо, бо Ти один достоїн слави і хвали. В ім'я Твоє молитва наша. Амінь.